Подиви ось, подиви, людині зробили.
Іди сюди.
Пішов нахуй, йди отсюда.
Одійдіть, а ви мене що робили?
Я?
Да.
Я тут стояв.
Подивися, що ви зробили людині.
Я тут стояв.
Тут стояв?
Підараси, люстрація вам, суки.
І стою тут.
Фамілія як ваша?
Петро.
Василь Васильович Васильков.
Васильков, а що ж боїшся назвати?
Чого?
Васильков.
А що таке?
А нічого, чого ж ти боїшся?
Тому що у вас продажна міліція, прокуратура і суди.
Почекай, почекай, чого ж ти боїшся назвати себе?
В ваших судах не рішається нічого справедливості, того вам і не
Чого ти себе боїшся назвати? Почекай.
Бо ви мені лице розбили.
називають. Вам це об'яснили.
А?
Да.
Не толкай мене.
А хто вас толкає?
Ви мені лице розбили, взяли.
Чого ви мене толкаєте?
Я говорю, не толкай мене.
Чого ви мене толкаєте?
Фамілія як твоя?
Чому вам сказали, що ваші суди і прокуратура продажні.
Чого ви людей штовхаєте?
На що ви мені лице розбили, розкажіть?
Майор, не трогай!
Чого ви штовхаєте людей? Вам на це хтось право давав?
Вони ніяк шістнадцятого февраля становитися не можуть. Привикли на курки жать.
Людину. Він був членом партії регіонів.
Ну, то теж доказав, то там писав, ну проведіть розслідування. Яке? Ну і що далі? Ваша головне, що хоч бреше про мене. Що я сотнями якимось ворочаю.
В Твіттері зареєстрований як член партії регіонів.
Да, да, бо там що хоч там сторінки напишуть до мене там, <laughs> регіонів.
Ми про вас
Ви щоб знали, що я робив, то я регіоналом в житті не був. Я весь Майдан пройшов, які самообороні? Вот эти.
ми вам покажемо скріншоти, що цей чоловік є член партії регіонів.